Ось що трапляється, коли не дотримуватись правил безпеки. Один невірний крок і може статися біда. Але якщо б вони уважно слухали викладача і дотримувалися усіх правил безпеки, цього могло і не статися. А як повинно було бути?
Чуєте, там щось яскраве під гілками лежить.
А може, підійдемо глянемо?
Не потрібно, це може бути небезпечно. Маша, Міла, доведіть.
Не потрібно, нам же ж говорили про це.
Так, я також чула, нам казали одразу звертатися до викладача.
Молодці, що не стали торкатися. Це правильне рішення. Назад.
Я терміново викликаю спеціаліста.
Той хлопчик, який побіжав і торкнувся цього небезпечного предмету, він просто трошки чогось не розумів. Не розумів, що треба мати страх. Правильний хлопчик дозволив дозвонитися.